Заступник міського голови Андрій Криштопов провів останню апаратну нараду лютого, заслухавши звіти про роботу комунальних підприємств, департаментів, служб та управлінь міста. Інженер водоканалу нагадав про санітарний день на бюветах з метою проведення очисних робіт. На завершення вийшли роботи по вулиці Одеський шлях біля спеціалізованого закладу. На вихідні усувались пориви. Днями надійшла благодійна допомога від ЮНІСЕФ у вигляді лабораторного обладнання та спеціального посуду для дослідів води. Андрій Криштопов наголосив на необхідності вести чіткий облік таких надходжень, адже треба звітувати, і це стосується всіх керівників.
У нас цю ситуацію контролює департамент економіки. Тому, будь ласка, всі підприємства, що отримують якусь допомогу, ставте до відома офіційним листом через АСКОД департамент економіки. Більш того, можу сказати, що при перевірці потім, коли виявляється, що було передано, але у вас щось не поставлено на баланс, це пряма відповідальність керівника підприємства. І потім по статистиці ми здаємо деякі документи, що ми отримували.
Керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськ теплоенерго» Михайло Волканов знову говорив про нестачу об'ємів газу на березень через те, що і в січні, і в лютому довелося брати звідти, аби задовольнити потреби підприємства, а ліміт при цьому не збільшується. Знають про це і в області, тому залишається чекати реакції від них. На комунальному підприємстві «Автотранссервіс» продовжується робота з укладання договорів, таких нових 7 по юридичним особам за минулий тиждень. Ведеться робота з боржниками. Дільниця двірників займається прибиранням сміттєвих майданчиків після вивезення твердих побутових відходів. При цьому є дефіцит кадрів. Упродовж минулого тижня працівники ЖЕО-1 опрацьовували заявки від громадян щодо аварійних ремонтів каналізаційних мереж в будинках. В одному з будинків замінили вхідні двері. За адресою вулиця Перемоги, 23 на завершення виходять ремонтні роботи в під'їзді і ще ряд робіт.
Лівневі каналізації відремонтували в двох будинках. Також були проблеми після снігопаду, воно откапувало, переробили. І щодо судової роботи, судових позовів, сьогодні заносимо на Сонячну 19 на 23 тисячі гривень.
Заступник міського голови повідомив, що сьогодні зафіксовано вже четвертий випадок крадіжки та вандалізму устаткування ліфтового господарства. Злочинні дії зафіксував і присік самотужки Станіслав Єшков. Крадія затримано і передано поліції. Тому вкотре звертаємося до громадян. Якщо ви чуєте, що в вашому під'їзді щось відбувається, гуркіт, підозрілі звуки, одразу звертайтесь на лінію 102. Бо кошти на відлагодження таких конструкцій потрібні чималі. Це в ваших інтересах. На міському ринку асорті наразі ведеться розрахунок матеріалів, необхідних на проведення подальшого ремонту в м'ясному корпусі. Робітники міського центру благоустрій вийшли на закріплені дільниці.
Електрики по заявкам, В седьмой школі підрізка дерев продовжуємо. І холодний асфальт виїхали по вулиці Кишиневській.
Андрій Криштопов зауважив, що цього місяця міським центром благоустрію було опрацьовано багато заявок щодо обрізки дерев на територіях закладів освіти. Ведеться заготівля дров. Під час озвучення інформації про роботу комунальної установи «Муніципальна варта» керівниця Тетяна Шахрай знову ж звернула окрему увагу на фіксації правопорушень, які вчиняються неповнолітніми. Днями на гарячому затримано дитячу компанію, які, озброївшись ломом, мали на меті проникнути в укриття. Чим це могло скінчитися, можна лише здогадуватись, тому є необхідність знову ж посилити профілактичну роботу і в школі, і вдома.
Вони йдуть ціленаправленно взламувати підвали, взламувати якісь місця, де може мати якесь майно, не знаю для чого. Скільки років? 14.
Тому заступником міського голови було дано доручення посилити виховну роботу з підлітками та молоддю в школах з батьками, аби такі випадки не набували поширення. Наостанок наради начальник управління освіти Олена Принц наголосила на необхідності подовжити на поточному тижні в школах дистанційну форму навчання у зв'язку зі зростанням кількості хворих дітей. Садочки при цьому працюють в звичному режимі. Основним посилом роботи на поточний тиждень від Андрія Криштопова було виконання рішень виконкому та міської ради. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.